Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє.
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди, по п'ятницям огляд свіжих рівенських газет. Газета «Рівне вечірнє» пробує вчитатися у плани обласного бюджету на наступний рік, який несе на собі печать і печаль загального стану речей. Газета відзначає, що цього року, до речі, це на другій сторінці, цього року на харчування хворих виділяли вісім гривень двадцять п'ять копійок. А цього року депутати бюджетної комісії випадково так глянули на пацієнтів, усі якісь рожевощоки, усміхаються, таке відчуття, певно, що жирували цілий рік, бутузи. І вирішили їм за це урізати на дві гривні харчування. І логічно, хворі мають виглядати як хворі, худі, бліденькі і хитатися, виходячи до вітру. Затим ще одне жорстке урізання на спортивному інвентарі. Минулого року виділяли мільйон двісті тисяч гривень, а цього року вирішили скоротити на, зараз порахую, на мільйон сто сімдесят чотири тисячі. Тобто залишається двадцять шість тисяч гривень. Що спортивне обладнання можна купити в області для спортсменів? Ну, пісок можна купити в сектор для стрибків у пісок. Трава, траву можна купити, це теж спортивний інвентар, якусь таку селекційну травинку, муравинку. Мер у нас по горщичкам, вазонам підвісним їздив у Баварію за досвідом. Може, десь хай би з'їздив би і якоїсь особливої трави, і піска закупив спеціального спортивного, десь там же в Альпах чи в Таїланді. А валанів для бадмінтону скільки можна закупити на ці гроші, а м'ячиків для пінг-понга. Цікаво назвали наші депутарії статтю витрат, куди перекинули спортивні гроші. І де, певно, розчиниться половина цього мільйона, що мав піти на спортивне обладнання. Записала таким скупим рядком: опрацювання звернень до влади. Для цього їм потрібно півмільйона. Що ж це може бути? Може, це будуть якісь читці для читання, чи може якісь офіці-, офіційні державні плакальниці, побивальниці, що будуть вислуховувати людські біди прохачів, охати, ахати в спеціальному плакательному кабінеті, піддакуючи бідакам, прохачам. Ай-яй-яй, да-да-да, така біда, я вас розумію, як я вас розумію. Ну, побачимо, але факт залишається фактом, футболісти області залишаться без трусів і гетрів, але з піском, травою і, можливо, валанами для бадмінтону. На третій сторінці, третій сторінці польові спостереження довкола останнього засідання міськради. Секретар міськради бідкається, що депутати не можуть вчасно нажати, натиснути кнопки голосування на китайській автоматизованій системі, бо не можуть відірватися від проєктів рішень. Так ними зачитуються, просто упиваються, як, ні, не як упирі, а упиваються як просто любителі поезії Рільке. І каже, от би нам, секретар, ще б звуковий сигнал перед початком голосування і перед його закінченням. І там хтось з депутатів дотепних, який упивався, який, не, верніше, не упивався читанням документів і слухав секретаря міськради, запропонував ввести посаду дзвонаря. Бачите, встигають не тільки гроші і землю поділити, а й пожартувати в проміжках між цими заняттями.
На п'ятій сторінці розповідь про те, як наші суди, три, дружно, три наших суда вибили собі гроші на реконструкцію усіх своїх будівель на двадцять п'ять мільйонів гривень. Стражі засліпленої Феміди, ці янголи утвердження добра в нашому лихому житті, мерзнуть без слабо мурованих стін і мансардного третього поверху, як у господарському суді. Це той, що поблизу сквера Богомола, і який навіть змушений був виробити пів сквера, щоб якось зігрітися. Тому тепер і хочуть нової фігурної плитки в дворі і металопластикових вікон на пару у пару до своїх металопластикових зубів. Ну, ясна річ, аби кому довірити впорядкування обіталищ богині справедливості не могли. Довірили, пішли довіряти по головним соратникам по справедливості і тендерним закупівлям області. Отож, тендери виграли будівельна компанія Віктора Бачука, бувшого керівника області, вічного опозиціонера Каменяря, і жінка голови е, Рівнегазу пана Дубаса. В добрий путь двадцять п'ять мільйонів державних грошей. В добрі руки ви потрапляєте. На восьмій, дев'ятій сторінці люди, яких газета називає відомі люди Рівного, діляться враженням від року, що минув. І я не міг оминути думки вже генерал-майора, керівника нашої міліції пана Лазутка, зв'язди, погонів якого просто сліп, сліпуче не лізуть у ніякі фоторамки. Так чим же запам'ятався пану Лазутку цей рік? Ростом кількості злочинів, нерозкритих справ? Ясна річ, що ні. Каже, особливо запам'яталося, як ми неодноразово здавали кров для дітей. І каже, ще особливо побудували в області дві каплички біля автодороги Київ-Чоп. Я думаю, а я думаю, ось за що ж це в нас генерал-майорів дають? За каплички і кров підлеглих. Газета «Рівне ракурс». Відкривши газету, просто розриваєшся між двома кричущими заголовками. Що ж перше прочитати? Бо великими буквами з третьої сторінки манить заголовок «Надої ростуть», а з другої такими ж великими буквами заголовок «Олег Осуховський. Перші кроки депутата». Все ж таки віддав перевагу кисломолочним бактеріям і коров'ячим благодатним вим'ям. Стаття показує, як гарно журналісти навчилися комбінації на клавіатурі copy-paste, копіювати, вставити. Просто гарно вирізання абзаців з якогось прес-релізу чи статистичного звіту обладміністрації, але заголовок, певно, писали самі. Попотіли, натрудили музі і Пегасу вим'я, розрядившись таким гарним, надої ростуть. Читаєш і серце тішиться. Фермери, кажуть, власники сільськогосподарських підприємств придбали триста шістдесят дев'ять телиць і племінних нетелів, з яких двісті тридцять імпортували з Німеччини. І ці корови фашистів, певно, швидко навчили наших слов'янських автентичних корів порядку і дисципліні, і дисципліни, і одразу надої виросли на двадцять п'ять відсотків. Але повертаючись, як то кажуть, до наших ем, депутатів.
Рубрика «Старт», Олег Осуховський, перші кроки депутата. Минулого тижня пан Олег провів прес-конференцію і розповідав про перші дні свого депутатства. Цікаво, чи показував якісь трофеї з перших днів баталії. Може, фрагмент чуба чи пасмо з вуса якогось заклятого регіонала, чи може колекцію гудзиків італійських дизайнерських костюмів, зірваних з комуністів під час битви за центральний мікрофон. Про цього, про це нічого не сказано. Журналіст Володимир каже, факт прес-конференції не може не тішити громадськість центру. І знову, знову новини з центральної обласної е, тюрми для тварин Рівненського зоопарку. Там же у цій ржавій, темній сирій темниці, якими з дивом продовжують народжуватись у неволі ні не тільки орли молоді, а ось минулого тижня народилося двоє левенят. Про це на другій сторінці. Директор зоопарку каже, в зоопарку вони точно не залишаться. Тобто вони, може б, і хотіли залишитись з мамкою, смоктати їй лев'яче вим'я, але ж їх ще дармоїдів треба годувати. Бідкається директор. Кожен день, каже, і кожен їсть по десять кілограмів м'яса у день, тому швидше за все їх обміняють. Так і написано. Цікаво, на кого? На Луїза Карвалана і Леонарда Пелтієра вже, мабуть, буде не актуально мінятися, а от з перспективних можна було виміняти на бувшого міністра Данилишина, що зараз знаходиться у Чехії, або у перспективі на депутата Шкіля, який скоро теж може там опинитися. Про здобутки наших стражів порядку, одинадцята сторінка. Спочатку про завершення гучної справи про викриття великого каналу, рубрика а, «Вирок», великого каналу поставок наркотиків через Україну. Затримали злочинне угрупування, яке складалося з наркобарона двадцятисемирічного зарічнянського мешканця, який переміщав через білоруський кордон чотириста грам марихуани. І там же йому сприяв інший наркобарон, якийсь хлопчина з Рівного. Але Ес Бе У, Ес Бе У присікло цей канал. А я минулого тижня обурився, за що це працівникам Ес Бе У виділили двадцять п'ять квартир. А це, певно, ці люди, всі двадцять п'ять чоловік, і викривали цю схему по переміщенню чотирьохсот грам. І квартиру, очевидно, заслужили. Поруч великий улов від митників, рубрика «На кордоні». Завдяки злагодженій дії митників, я так розумію, з собакою, у поїзді Львів, Санкт-Петербург номер двісті сорок вісім затримали росіянку, яка пробувала нелегально вивезти під матрацом сумку з новорічними дитячими костюмами. Але наші митники у ці передноворічні дні не могли залишити дітей Рівненщини та й усієї України взагалі без новорічних костюмів, козлів, відьом, робокопів, і повернули їх, так би мовити, у лоно батьківщини. Думаю, тепер їм теж можуть дати двадцять квартир, квартир усім тим, хто брав участь у викритті злочину. Підозрюю, що собака теж заслуговує. І на завершення газета «Рівне Експрес». Замітки на другій сторінці.
Церквам додадуть грошей, не просто дадуть, а ще й додадуть. Стає зрозуміло, чому молоді спортсмени края наступного року можуть залишитися без трусів, шарів і іншого спортивного обладнання. Міська влада вирішила усі проблеми з виплатою зарплати комунальникам міста, нема боргів, певно, перед працівниками тресту зеленого господарства, ну майже нема, якщо не рахувати двомісячної затримки. І тому думають, а давайте на церкву порозкидаємось. Так півмільйона і розписали, порозкидали окремо, ну, на У П Ц К П, потім окремо, очевидно, що на У П Ц М П, плюс греко-католикам сто тисяч, звичайно ж. Буддисти, дивлюсь по списку, буддисти і синтоїсти залишаться недофінансованими. Е, цікаво, що ж, як вони будуть у нас в області працювати. Ну, саме головне, в новому році наші, більшість наших патріархальних церков не залишиться без нових кадил, старі вже просто замахались, завітрилися, без партій е, церковних календариків на продаж і, звичайно, оновиться, має оновитися гардероб служителів культа. Та обставина, що тринкання грошей на церкву суперечить основним положенням Конституції, в міськраді та облраді мало, певно, кого хвилює. Певно, нагрішили сильно, так і замолюють, вимолюють собі прощення і попутні окремі земельні паї на сім'ю у раю. На четвертій сторінці про те, чим генерал-майор Лазутка, певно, за будуванням капличок займатися не встигає. Заголовки: пограбували серед ночі, обікрали у маршрутці, потім своїх працівників залишить без пенсії. Нижче про те, що у Мирогощі житомирський депутат Конелюб відбирає у селян землі і іподром. Зрозуміло, що це не справа правоохоронних органів, коли ще стільки мало капличок на трасі Київ-Чоп не побудовано. Отакі новини. Вітаю вас з Новим роком. Шкода старий, що старий рік іде, він був, певно, таки краще. До наступної зустрічі.
Програма виходить за сприяння мережі Огопрес.